Подорожі дарують людям радість. Подорожі залізницею, захоплюючі пригоди та доленосні зустрічі. Подорож на поїзді – це поринання в особливу атмосферу. Творчі люди полюбляють подорожувати в поїздах, тому в фільмах або художній літературі саме провідник найчастіше втілює в собі всю романтику подорожі.
Провідник – це уособлення залізниць. Дуже приємно користуватися такою популярністю.
Посмішка і гарна форма – це тільки зовнішні атрибути. Специфіка професії куди більш цікава і багатогранна.
Я дуже хочу працювати на поїздах дальнього прямування. Можна подивитися країну або навіть інші країни. Крім знань з психології, треба знати будову та експлуатацію пасажирського вагона, щоб не допустити поломок на шляху прямування.
Багато хто думає, що робота провідника – це принести чай, перевірити квитки, але ж це зовсім не так. Потрібно багато знати і вміти, наприклад, застосовувати в роботі навички лікаря-психолога, так як під час подорожі я несу велику відповідальність за десятки людей. Ось так і починається наша подорож. До того моменту, коли пасажири зайдуть в цей вагон, його потрібно повністю підготувати.
Необхідно розвісити фіранки, підготувати форму, перевірити та налаштувати електрообладнання вагону, перевірити справність полиць, отримати і розкласти постіль. Дякуємо за прекрасне обслуговування найуважнішому провіднику.
Дуже приємно чути теплі слова подяки за свою працю.
Хочу побудувати свою кар'єру тут, бути успішною, стати начальником поїзда і служити своїй справі. Може, це звучить пафосно, але мріяти потрібно про щось більше. Тим більше, це цілком досяжно, якщо не лінуватися і працювати на совість.
Теорію потрібно знати дуже добре, для того, щоб в разі надзвичайної ситуації вчасно виявити серйозну проблему в вагоні і виключити можливість відставання поїзду від графіка.
Також в нашому ліцеї навчають професії стюард, швидкісні поїзди.
Робота на тарпані вважається найпрестижнішою, але й пасажири вимагають відповідного ставлення до себе.
Якщо поїзд такого класу, то ні найменшої незручності бути не повинно. Саме стюард забезпечує пасажирам комфортну подорож. Якщо ти звик бути корисним людям, подобається подорожувати, приходь на навчання за професією провідник пасажирського вагона стюард в Запорізький професійний ліцей залізничного транспорту.
Ми чекаємо саме на тебе!